Народ, двадцять третє червня, да? дві тисячі двадцять третій рік. І нарешті в нас нормальний дощ. Трохи, я би сказав, навіть занадто. Жарило так, можна сказати, цілий день, десь зараз три часа дня. То так, ух ти! Сусідові забора завалило нахер. Капець. Жопа. Вон впав забор сусіда на бараболю. Бараболя в нього така гарна. Дивіться, як шпиріщить класно. То вже наша гречиха, ох, почне рости. Тепло, дощ, аби тільки не змило, не дай Бог. Що таке може бути? Кози поховалися в будку, ту, що на сівалку має бути. Я думаю, що то в мене сьогодні так до роботи не тиво. Не тягне. А то, видно, той тиск перед дощем мінявся. О, файно, файно лупашить. А? Йолки-палки. Але свіжий воздух такий, красота. Да. То все херня, забор впав. Треба буде сусідові допомагати піднімати, то кози ще доб'ють наші таку, те, що, те, що дощ йому не добив. Да. Ну все, всім па-па. Мали їхати по справах. А тепер куди поїдеш? Така погодка класна. Ну як класно? Ну, було шарахкало спочатку, вже не шарахкає. Гарний дощик, гарний. Да. Все, всім па-па.